Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті відбувається ярмарок вибіркових компонентів. Вибіркова компонента є особа форма обрання здобувачами освіти. Сьогодні здобувачі освіти освітньо-професійної програми «Стоматологія» роблять свій майже перший вибір, тому що у нас здобувачі освіти першого курсу. Так? Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Мене звати Дмитро, я студент першого курсу.
Дякую.
Мене звати Вікторія, студентка першого курсу дев'ятого року стоматології.
Пане Дмитро, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, як ви усвідомлюєте поняття вибіркова компонента? Я розумію, що термін навчання у вас ще не дуже великий, але сподіваюся, що ви вже занурилися в атмосферу навчання.
Ну, на мою думку, вибіркові компоненти – це компоненти, за допомогою яких ми можемо більше поглиблюватися в нашій професії і удосконалюватися так само.
Ну, на мою думку, вона, в принципі, співпадає із думкою Вікторії, але для мене передусім вибірковий компонент – це те, що ми можемо вибрати. Це саме той прояв демократії саме у нашому навчальному процесі, так.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ви, мабуть, ще не обрали собі напрямок стоматології, в якому будете працювати, але на вашу думку, чи допомога, чи допомагає каталог вибіркових компонентів, який ви сьогодні е, будете слухати, так, будете демонструвати завідувачі кафедри, чи допоможе вам він в обранні майбутньої вашої спеціальності?
Ну, я думаю, він допоможе нам, оскільки, е, перш за все, ми обираємо те, що буде нам цікаво. Навіть якщо воно не зможе безпосередньо вплинути на нашу професію, воно зможе дати нам більше якихось навиків в загальному і в розумінні стоматології е, трішки ширше, ну або взагалі медичних наук.
Ну, на мою думку, за допомогою вибіркових компонентів певний компонент дасть нам зрозуміти, чи подобається нам ця сама професія і чи ми зможемо далі розвиватися в цій самій сфері, наприклад, ортодонтія і так далі.
Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що сьогодні той час, який ми проведемо разом, піде вам лише на користь.
Дякую.
А ми, безумовно, зустрінемося з тими, хто презентує вибіркові компоненти, з нашими науково-педагогічними працівниками. Тож ходімо. Дорогі друзі, сьогодні свої вибіркові компоненти е, демонструють завідувачі пропедевтичних кафедр. Надзвичайно приємно сьогодні побачити пані Ірину Ткаченко, пана Дмитра Короля, завідувачів відповідно пропедевтичних кафедр терапевтичної та ортопедичної стоматології. Добрий день, шановні колеги.
Добрий день, Давиде Соломоновичу.
У нас є можливість презентувати ваші вибіркові компоненти не лише здобувачам освіти сьогодні, а широкому загалу України. То, будь ласка, декілька слів, які вибіркові компоненти ви будете сьогодні презентувати.
Давайте, мабуть, я як жінка розпочну. Да. Сьогодні ми презентуємо нашу вибіркову компоненту, це сучасні технології фантомного курсу, безпосередньо для здобувачів освіти магістерського рівня і для здобувачів освіти другого курсу, саме другого курсу. Сьогодні ми зустрічаємося перший раз із студентами першого курсу, які зовсім не знають нашої дисципліни. І сьогодні ми їх повинні мотивувати для того, щоб вони обрали безпосередньо саме наші дисципліни і навчилися безпосередньо тим необхідним мануальним навичкам, які їм знадобляться в майбутньому житті. Сьогодні ми спрямовані на те, щоб, скажімо, наші дисципліни були щонайбільше спрямовані саме на практичні результати нашого навчання, саме на мануальні навички. Я думаю, що, скажімо, ця ярмарка дозволить нашим студентам освоїтись е, безпосередньо і познайомитись з нашими дисциплінами і вибрати ту освітню компоненту, яку вони бажають вивчити. Ця ярмарка безпосередньо буде представлена і батькам, тому що батьки є тими мотиваторами, які спонукають студентів до дій, і викладачам, які повинні, скажімо, мотивуватися студентами, повинні, скажімо, навчатися, повинні здобувати новітні освітні компоненти для свого викладання і розвиватися так само, як розвиваються наші студенти.
Дуже дякую, пане Дмитро, вам слово.
Ми так само сьогодні маємо честь презентувати вибіркову компоненту тринадцять «Основні технології виготовлення зубних протезів». Враховує специфіку роботи лікаря-стоматолога-ортопеда, слід пам'ятати, що лікар працює у міцному, дуже потужному тандемі з зубними техніками і зуботехнічними лабораторіями. Саме тому технічна частина роботи лікаря-стоматолога-ортопеда повинна бути якомога ширше і якісніше розкрита для наших майбутніх спеціалістів. Хочу сказати, що для того, щоб рекламувати, можна так сказати, вибіркову дисципліну, треба спочатку пояснити студентам початкових курсів, що таке, власне, є ортопедична стоматологія. І е, хочеться, щоб вибір, який сьогодні зроблять наші майбутні колеги, був вірним і став вибором всього їхнього життя.
Дуже вам дякую, а нам залишається лише спостерігати за цим дійством.
Дякую.
Тож ходімо.
А тепер ви вибираєте для себе компоненти навчання е, згідно особистої траєкторії е, на другий курс. Проводимо ми його саме зараз, в зв'язку з тим, що е, буде, буде вирішуватися цілий ряд е, організаційних питань після того, як ви зробите свій вибір.
Це ендомотор.
Перш за все, у нас для студентів, опять же ж таки, приготовлені ендодонтичні видалені зуби, тобто зуби нативні, на яких студенти працюють, натуральні зуби, які запаковані в безкольорову пластмасу. І, будь ласка, всі протоколи лікування у нас тут представлені.
Ортопедична стоматологія має на меті вирівнювання або виправлення зубних рядів. І не обов'язково методом протезування. Проте сьогодні ми будемо говорити про штучні зуби, а саме зубні протези, які виготовляються нашим пацієнтам.
Без знань психології хворих вам не обійтися. Це просто, ну, це нонсенс, якщо ви не будете знати медичну психологію, працюючи в сфері пластичної хірургії.
Відразу скажу, що наша дисципліна проходить на базі кафедри пропедевтики терапевтичної стоматології. Вибачте, будь ласка.
Навички етики, медичного права – це постулат і базис, який має бути у кожного медичного працівника. Що таке медична етика, вам відомо ще з шкільної лави, оскільки це наука про мораль і моральність, добронравність і доброчесність, правила поведінки і кодекс взаємовідносин між людьми. Медична етика – це те саме, тільки крізь призму е, філософських і етичних категорій у охороні здоров'я, тобто через призму роботи е, медичного працівника.
Сучасні проблеми молекулярної біології. Пропонована вам дисципліна, на відміну від тих, які ви прослухали попередньо, вона більш теоретична. Але це не значить, що вона не цікава і не важлива для вашого професійного становлення, тому що в основі розуміння молекулярної біології є основа розуміння патології, так, з якою ви можете стикатися в вашій професійній діяльності. А знаючи глибинні причини певної патології, ви будете підходити до розуміння, а як же цій патології запобігти, і виходити на ті орієнтири медицини майбутнього, до якого ми з вами сьогодні всі прагнемо, медицини превентивної, яка спрямована на попередження.
Пропонує на, роз, на ваш розгляд і вибір охорону праці в галузі. Специфіка цієї дисципліни в тому, що вона єдина, яка дає на сьогодні вам знання вашого професійного захисту і захисту вашого пацієнта в кріслі. Будь ласка.